Ваш туристичний агент Наталія Сікула прибула на огляд готелю, який знаходиться в Греції, острів Крит, курорт Балі, і це готель Troulis ApartHotel. Готель розташований на досить такому високому підвищенні. Навколо готелю є багато зеленого насадження, також поруч екскурсійне бюро, пропонують екскурсійні поїздки, і вже на підході до готелю відніються бухта і пляж від готелю. Ну і спуск до моря, самі розумієте, буде досить такий крутий. Заходимо на ресепшн. Ресепшн скромний, білесенький, більярдний столик і відкривається з тераси неймовірно красивий вигляд на бухту, гори і, звичайно, що море. І поки вас будуть поселяти, то ви вже зможете милуватися і зрозуміти, куди ви прибули і що вас очікує. Територія готелю зовсім невеличка, але така трохи каскадна. На першому поверсі є басейн, він без підігріву, і ближче до лінії моря теж є басейн, теж невеличкий і теж без підігріву. Навколо басейну розташовані зонтики-шезлонги, вони є безкоштовними, але пляжні полотенця в готелі не видають, їх немає, ні за депозит взагалі ніяк. Wi-Fi і кондиціонер у готелі безкоштовний. Сейф за доплату п'ятнадцять євро за сім ночей. Готель не поселяє туристів з обмеженими можливостями, також не рекомендуватиму готель для сімей з маленькими дітками, які мають ще візочки, оскільки територія дійсно каскадна, а також не поселяють з домашніми улюбленцями. Ну і з території готелю є багато місць, таких локацій, де відкривається красивий вигляд і видно дві бухти курорту Балі. Ще один бонус плюс, якщо ви візьмете авто в оренду, то готель надає безкоштовну стоянку для вашого авто. Ідемо дивитися номера. В готелі Troulis є в кожній кімнаті кухня, так як це апарт-готель. Є номери стандартні, зараз ви їх бачите, а також суперіори. В суперіорах відбулася реновація. І стандарти, і суперіори мають кухню, обладнану всім необхідним посудом, і плитки видають на ресепшені по вашому запиту. І це вже ви дивитеся суперіор, вони після реновації сучасніші трохи, також санузли, також балкончики гарніше виглядають, сучасніше. Але в стандартах теж нормально і може бути. Взагалі готель підійде для економного, невибагливого відпочинку туристів, які шукають красиве море, які хочуть побувати в Греції, поїздити по екскурсіях, і для них не важливі сервіси, резорти, спа-процедури, а просто щоб було гарно і комфортно переночувати.
Це вже другий басейн, він теж без підігріву, і тут вже відкривається прямо з басейну красивий вигляд на дві бухти курорту Балі. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, а також напишіть в коментарі, можливо, ви відпочивали в даному готелі, які у вас були враження, а якщо ви хочете, то телефонуйте, я вам забронюю відпочинок тут.